You start from here, okay, I'll stop. So you start from here and go like this. One.
Наймолодші відвідувачі Канадсько-українського фестивалю мають можливість завітати на кулінарний майстер-клас. Тут дітей навчають ліпити галушки – предмет національної гордості України. Проте, за словами організаторки Євгенії, про них нічого не знають у Канаді. Саме тому їх вирішили додати у цьогорічне меню.
Для мене це було відкриттям, що про галушки ніхто нічого не знає. Тому ми вчимо цього року, як ліпити галушки, 11 різних видів, як ліпити, як крутити, як рвати галушки і так далі. І взагалі, звідки галушки, де Полтава і чому їм потрібно про це знати.
Окрім галушок, дітей навчають й іншим традиційним українським стравам – борщ, вареники та булочки з листям буряку. На майстер-клас завітали не лише маленькі українці, а й канадці. Їм особливо цікаво вперше спробувати українську кухню та ще й приготовлену власноруч.
It's kind of easy, kind of hard. Make a lot of them. Never tried it before, so I think it's going to be really good trying something new for the first time.
Та окрім кулінарних, цього року додались й інші цікаві майстер-класи.
Ми робимо дитячі забавки. От, і вони, як завжди, присвячені багатій українській культурі. Тобто наш стіл – це ляльки-мотанки і такі дуже гарні ангелики. Дівчата ще тут роблять віночки, і вони роблять намиста.
Цьогоріч дітям демонструють нові види українського мистецтва, тому жодної зони для розмальовок чи орігамі, лише традиційні іграшки, які робили наші предки 100-200 років тому. Окрім цього, дітей зацікавлюють історичними легендами та народними переказами. Саме це і викликає ще більше інтерес до виготовлення ляльок.
Навіть лялька-мотанка, мартиночка, це не просто лялька, яку ти робиш, це ти вкладаєш душу в неї, потім вішаєш на дерево, і ця мартиночка призиває весну, розумієте? І коли дитина це чує, що якась лялька, якщо її зробити, повісити на дерево, і вона принесе весну швидше, ну всі дітки, вони просто в захваті.
Коли галушки зліплені, ляльки змотані, йдемо вчитись писати писанки. Цього року майстер-клас з писанкарства проводить 18-річна Олена.
Я займаюся писанкарством вже, мені здається, доволі довго, напевно, років 10. Мене навчив мій батько, а його навчила його баба. І взагалі в мене вдома це сімейна традиція, тому я дуже цим дорожу.
Дівчина прибула до Канади лише 2 місяці тому і усі розмальовані писанки з собою привезла з України.
Отже, мої яйця – це куряче яйце. Всі писанки у мене на видутих яйцях, тобто вони можуть стояти скільки завгодно часу. Це анілінові барвники, восковий розпис, ручна робота, звичайно. А також в мене є гусячі яйця, вони дещо більші, ніж курячі. Також бувають різних форм, різних <laughs> розмірів.
Це намальоване, якщо чесно, декілька років тому. Також в мене є невелика різдвяна колекція. Тут зображене народження Ісуса Христа, і це ніби окрема історія на яйці. Я їх вішаю на ялинку. Моя перлина – <laughs> це страусине яйце, також пусте. Я на нього витратила дуже багато часу, але це не трата часу, це дуже приємне хобі. Малювала десь місяць, по декілька годин, щоденно або з невеликими перервами.
Оце принципово інший підхід в цьому році, що все, що ми робимо, все, що ми їх навчаємо робити, це те, що вони беруть, отак беруть, роблять, кладуть собі в серце чи в душу і далі несуть через все життя. Оце моя ціль на цей рік було, та як організатор, щоб вони щось винесли з фестивалю не тільки в руках, а й в серці, і щоб вони це пам'ятали.
Коваленко Юлія, Ukrainian View, U Multicultural.